Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Хотів нагадати про два наших трактора. Один є по наявності в Сумах, це у нас Solis п'ятдесят на п'ятдесят кінських сил. Це у нас трактор індійський з двигуном японським Mitsubishi. Доволі таки класний якісний трактор, важкенький, з рівною підлогою, боковими кулісами. Дуже класною інформативною панелькою приладів. На здорових шинах, виходить, він на БКТшних тринадцять і шість на двадцять вісім. Ну і коробка здоровенна, чулочки, мости, все, все добре. В цьому тракторі все добре. По вартості шістнадцять вісімсот. Це перший трактор. І ще є у нас Соліси сто п'ять. В Сумах вони не представлені, але є на центральному складі деяка кількість. І сто п'ять, хто планував ще наразі, на них є знижка. Вартість у них виходить тридцять тисяч вісімсот умовних одиниць. Тому є по наявності, телефонуйте по цим тракторам, по п'ятдесятки можна приїхати протестувати, по сто п'ятому або скинемо відеоогляд, або вже привеземо безпосередньо до вас додому. Чекаю на ваші дзвіночки. Всім гарного дня і мирного неба.